Від тепер не можна десь там на вулиці щось ремонтувати свою машину, а самому там щось фіксити і так далі. Чому так зроблено? Щоб вийшли в гараж, понятно, що платили гроші. Це все ремонтувалось не вашими руками. Але для чого це робиться? Щоб менше було аварій на дорозі, ну просто розумно, бо багато людей ну, не знають, як ремонтувати своє авто ремонтують його від недостачі коштів. Але при цьому всьому в Україні, якщо ви поламались на дорозі, десь можна буде статі терміново відремонтуватися. Якщо вам колесо прибило, також можна буде. Тим паче, там ще є такий пункт, прописаний, що коли приїжджають поліцейські, ви можете з ними порозмовляти, і вони можуть самі вирішити, да чи ні. Типа, ну, В принципі, ми знаємо, яка у нас поліція в Україні, але ну тут як водій, водію, брат. Тут я думаю, що всі будуть на одному боці і Кажуть, ну окей, звісно, друже, давай ремонтуй, що ми тобі чимось -то допоможемо. От в Європі просто воно трошки перешагнуло грань, поняли, тут прям до, до вулиці навіть колісо. Я серйозно, якщо ти в Німеччині сам на автобані собі поміняєш, і це хтось побачить там з поліції, все, тобі кранти, А німці точно побачать, позвонять, скажуть, номера твої заповнять і скажуть. реально. А, ну, це і правильно, бо багато людей ну тут перепрошували в Німеччині, дуже багато жопоруких, жопа взагалі жорстко жопоруких, і вони не зможуть нормально поставити, воно може реально на ходу відлетіти і влетіти в тебе на в принципі, це все робиться зараз і в Україні, і це один з ключових аспектів нашого шляху і вступу до Євросоюзу. тобто вони нас підганяють до свої рамки і стандарти. А, загалом це ну, гарний закон, да? я маю надію, що в Україні він прийме якусь більшу культурну форму, бо тут до дебілізму дійшло. Да? В Україні, я думаю, якраз буде золота середина, щоб не було цих жапоруких людей, які наремонтували непонятно, що й воно поламалося, і це спричинило аварію. Да? А, но в той же момент якби люди будуть вільні ремонтувати там, в укромному містечку, в своєму гаражу, десь у дядька, у сусіда, або в разі термінового там ремонту, ви можете стати ремонтуватися, все нормально, все окей. От такий законопроект, а я тут собі міняю. Зараз мені треба транспорне масло собі залить. Слава Богу, сам це все вмію, коли цікавився дуже ремонтом. І поїду в дальню дорогу, друзі. Ну такий закон, що ви про нього думаєте, то по-моєму дуже адекватний взагалі. Ну мені здається, він от в Україні якраз обріте золоту оцю якусь середину. Поняла? Квінтесенцію, ну так як воно должно бути. Бо дійсно ну, багато людей ну, таке чудять з тачками. Ну що ви реально страшно, коли на дорогах їздите, а де машини, ну. Згам, палок палак скручені, зліплені, о, така історія. Ну, давайте зустрінемося в коментах, що ви думаєте про це. Ну, По-моєму, норм. Глянемо, як воно буде функціонувати. Ну цей закон реально непоганий. Бо я ну, я особисто бачив, там колеса на ходу відвалювались, летіли, я хоч так обіжав. Мене бувало, що хочеш. Ну, Та й для самих людей. Ну, так ремонтироваться непонятно, як, щоб потім зламалося, десь їм на трасі. Мені здається, це все треба культурити, і це буде правильно. Це, оце ну це закон гарний, він веде на сторону цивілізації більше. Но глянемо, як він спрацює. Надіюсь, нам всім ховати розуму, цим правильно користатися, що поліцейські не будуть нікого кошмари. Да, цієї історії. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в коментах. Слава всім українцям, які досі тримаються. Погнали далі, гайки крути.